А ви знали, що сало – один з найкращих продуктів для мозку, особливо для жінок після 35? Мозок складається на 60% із жирів, і йому потрібні правильні жирні кислоти. Сало містить олеїнову кислоту, яка покращує роботу нейронів, покращує пам'ять і концентрацію. У довгожителів з Балканів і з наших українських Карпат сало у раціоні щодня. І рівень когнітивних порушень у них нижчий. Лише порція 20 грам сала зранку, і мозок працює швидше, чистіше і стабільніше. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. І якщо було цінно, став лайк.